У цьому відео ви побачите, як я побудував працююче казино, як я попав на івент П В П,
Я розказую віршики.
як я виграв декілька ще додаткових івентів і заробив алмази. І все це я зробив на сервері Minehaven третій сезон. Тож перед тим, як побудувати саме казино, треба, звичайно, добути ресурси. І мені знадобилося багато міді. Коли я кажу багато, це значить дуже багато. І я вирішив добувати мідь дуже легким способом, бо, як ви знаєте, на один крапка двадцять один додали цей новий данж, який називається Замок випробувань, якщо я правильно знаю данжі. І я вирішив розібрати один, який попався у мене під базою. Тож давайте почнемо таймлапс. А поки я будував, пройшов невеличкий івент.
Я адмін сервера, терепири, пири.
Містер, який зараз з-, е, монтує це все, я вс-, бачу, що, здається, я не записав звук, коли я говорив. Що цікаво, бо в мене це часто стається, але головне те, що я був у П В П. Тож давайте покажемо, наскільки я професійний, бо я виграв Лайфхавен. Перший бій був мій і Огурчика, тож дивіться на оцей дивовижний дуель.
Так, давайте. Давайте, огірок.
Що?
Всі остальні битви ви можете подивитися на різних каналах ютуберів, таких як Влад або Вейзі, якщо він викладе свої відео. І ще ви можете підписатися на канал Новин МайнХавену, який дуже корисний. А, до речі, у мене є Discord канал, на якому можна скачати всякі моди, які я туди виставляю, бачити новини про мій канал і про сервер Майнхавен. Тож ссылка у описі. А далі у нас івент Євробачення на
Мене б'є, вона мене душить.
Юй, а чому Ірок зачіску змінив?
Майнхавені, тож я був суддею, і все-таки це теж є на а, самому
Нащо?
Ой.
каналі МайнХавену, тож ви можете це
Ладно.
А ти мене била, ти мене душила.
подивитись там теж. Ссылка буде, можливо, в описі, якщо я не помилюсь, звичайно.
Тож, далі я хочу вам показати, як буде працювати саме казино, бо того, що у ньому буде декілька редстоун механізмів, які будуть усі зроблені за цією системою. Тобто тут стоїть е, рандомайзер, який має одинадцять відсотків, щоб дати позитивний е, заряд. Тобто ось ця лопата, вона дає сигнал у три е, редстоун е, пилюки, і всі остальні дають один. Тобто от є одинадцять відсотків і ще там якісь номера, одиниці всякі, що випаде сама ця лопата. І це буде виграш. Тобто ось мені так повезло. І за, на цій системі буде працювати уся моя казино-система. Тож я почав працювати над самим казино і самою системою. Тобто тут є кнопка, сюди я буду запихати всякі е, речі. Поки що я налаштував на рандомно, просто щоб тестувати, бо поки що це все тестується. Тобто це працює так, ну, поки що воно не працює, звичайно. Треба ось тут це поміняти на, е, тут сто відсотків, здається, треба ось так робити. І отут запихати ось це так. Так, воно вже сюди почало, здається, сходитись, але тут має бути вісімнадцять. Ем, далі воно буде спускатися, звичайно, і ось так. М- Я, мені здається, тут треба е, наглядач поставити на оцей е, хопер, і він мені буде показувати, е, коли треба активувати саму е, рулетку, і воно почне крутитись. Але ще я думав над тим, як подавати приз і про шанси, бо того, що я можу шанси час від часу міняти, і взагалі можу навіть тут рівні поставити. Тобто менший шанс, наприклад, е, я можу поставити на, на такий, на малий виграш шанс, тобто поставити тут, наприклад, один е, дропер, і в ньому буде там, наприклад, дві лопати, а одна лопата це означає, типу, самий е, сигнал перемоги. Тобто, якщо в мене один, одна лопата в дропері, тобто в мене буде шанс на виграш одинадцять відсотків там з чимось. Якщо буде дві лопати, то стане двадцять два відсотки і так далі. Але я думаю зробити м, подвійний хопер. Тобто це е, від одинадцяти е, процентів шансу, воно зменшить його ще там на пів, пів процента приблизно. Я не знаю, я вгадую поки що. І це, здається, буде на великий виграш, тобто, якщо тут поставлять... Коротше, тут я дуже багато чого розказував щодо технічної сторони редстоуну, і якщо вам так цікаво про це, мені напишіть у коментарях, я вам в, все в деталях розкажу, бо того, що це складно пояснити, що я там думав. Я сам зараз монтую і не знаю, про що я говорив.
Тож тепер час показати ще й інтер'єр самого казино, яке, над яким я працював дуже довго. Я вам скажу, я ненавиджу робити інтер'єри, і це було зроблено дуже важко. І ось тут ще деякі додаткові ігри я додав, які ми будемо грати далі. А отут є навіть і сходи на другий поверх, де найкрасивіший вид на самий спаун МайнХавену. І тут ще є одна гра з рандомайзером, про яку я вам ще покажу потім, можливо, колись через сто років. Тут мав бути такий бар і файненький вид на самий спаун. Божечку, найкрасивіша точка МайнХавену три.
А де шторм?
Я
Пропав.
Норм.
вітаю вас, глядачі. Ми зараз на ще одному івенті.
Мгм. Значить, тут ось так, потім там ось так. А, заждіть, я зараз вивчу трек.
Шторм.
Ой, ну де шторм?
Ми шторма загубили.
Шторм, ти що, розбився по дорозі?
Нічого собі. Ай-яй-яй!
Загубився шторм, ну бачиш.
Везі, що ти натворив тут?
Влада, в тебе що це за жовті Гуччі?
Та ти що?
Це Nike чи Gucci? Зараз буде Tokyo Drift.
Ну да, я. Ні, якщо хочете, я можу з вами покататися.
Це буде Tokyo Drift.
Але
Зараз дивіться. Зараз, зараз я вам покажу, як треба е, взлітати.
А, а я не можу.
То, а хто рахує?
А що робити?
А ти відійди.
зараз тобі дам.
Поможіть.
Ой, ой, ну чекайте. Усі в кучку, у кучку, у кучку.
А ну це професіоналізм. Влад, алло, алло, Влад, це не чесно, Влад поїхав перший круг.
Ой, ой, ну це щось, це щось таке. Ой.
Йой-йой, оце Токіо Дріфт.
Ой.
Ой-ой.
Ой-ой-ой, Tokyo Drift, а чо тут?
Що за дріфти?
Я не...
Ой-ой-ой, я попереду.
Ой-ой. Я не можу.
Ей, Вейзі, а чого ти літаєш? Ой, мене візер б'є.
Ой-ой, поможіть.
Мене візер вбиває. Ой, дивіться, Tokyo Drift.
О, все, я, я вже навчився. О, все, все, пішло, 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 пішло.
Ті-ті. Вейзі, я, здається, виграю.
А, якщо що, з лодок вставати не можна, навіть якщо ви
Ой.
Один переможе, сорок два програє.
якусь дупу залетите,
Таких Маквін їсть на сніданок. Е, На сніданок.
Чого я їм...
а ти попаде, попаде.
Швидкість.
Якщо не можна з лодки злітати,
Я є швидкий.
Ой-ой-ой. Що?
скинути.
Тут, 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 тут. Ой. А тут Вейзі, а тут недороботка, тут, не, тут невидимі блоки звідкись.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тарарара,
Ой.
Ні, тут, тут скло.
тарарарара.
Тут скло.
Боже, як тормозити на цій штуці?
Ніяк, тут немає тормозів.
Дивіться, дивіться, опа. Боже, я ніколи в це не грав.
А де я, Вейзі?
Я.
Вейзі, а чого ти тут економиш на блоках?
Вейзі, куди я попав?
Я не знаю. Ти маєш попасти в там ту штуку.
Ой, дивіться, дивіться.
Якщо не попав, твої проблеми трошки.
Я зараз розганяюся. А тут не можна скіпнути просто все.
А!
Я не можу зрозуміти, як тут їхати.
О!
Оце Вейзі, ба- це Вейзі прикольно, знаєш. На- Це, ну, я не буду тепер протестувати проти депутата.
Та йой, поверніть. О, опа, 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 опа.
А це кінець Вейзі? Що це?
Та, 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 та.
Ну це типу да, але треба чекати тих вот ще.
Та, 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 та. Влад махлює, Везі, Влад мухлює, Влад мухлює.
Ой, дивися. Ой. Mr.maximum у самому нормальному скіні.
О.
Ну, май, це у казино інвестиція.
Давай я тобі віддам броньку, що в тебе було?
У мене було зачаровано кайло.
Мене... с- Так, мені треба це заховати зразу собі у скриньку, бо мене точно вб'ють і заберуть.
О. Ням.
Давайте.
Countdown.
Пепа Пік, не, не, не курка.
Готові? Три, два, один.
Два. Один.
Давайте.
А як?
Пяу.
Що він телепортувався?
Хто тебе?
Насквозь.
Опа, мінус Ігор.
Так, давай.
Отак я, я до...
Боже, я не можу аж і.
Я і Огірок. Хто ж переможе?
Зараз живуть огурчик і Марк на самій
Так.
Ой, зажіть, зажіть, мене дуже лагає, мене дуже лагає.
більшій висоті.
Мені все...
Огурчик,
Та в мене
Мені...
давай.
лагає неймовірно.
Що мені робити?
Огурчик на самому висоті. Так, все, я...
Та ви знущаєтесь.
Містер.
Містер на висоті.
Так, містер зараз найвище.
Бо то, що я Сігма Бой.
Огурчик. Так.
Сі...
Ні, я впав.
Я просто Сігма.
Як.
Владік чекає, чекає, я його зараз... А, я не, м- я не дістаю, я б його підкопав би, там стоїть на одному місці.
Та.
Владік на другому місці поки що. Ну, стоп.
Та-та-та.
Ні, я не дістаю. Це ти продумав добре, Вейзі.
Ні.
Ой.
Вейзі, а скільки...
Ого!
Ой, я впав!
Цю штуку я вчора зробив.
Мен...
Тільки. Так, боже.
Стоп.
Та ви, ви випливайте, я вам зараз зроблю вихід.
Влад... А, я, с- я спригнув спеціально.
Та...
А!
А?
Я був зверху.
Тут лід.
Ні.
Я помираю, мене завб'ють.
Це все мій скін, це все мій скін. Я просто... Мені, с- мені спригувати, так?
Так, е, я зараз посплю і дам тобі виграш.
Мені спригувати?
Та не кидай мені.
Е.
Вітаю.
А де ти? А, о.
<laughs> Ой, тікають тут блоки.
Ой-ой-ой! Я, я, я зробив, я зробив.
Так, йди напишу.
Андрій Влад, з вами сьогодні щось не то.
Уже йти? Чекайте. А де вхід?
Біжіть!
А, почати? Ой. Чекай, тут, тут бійка.
Ой-ой.
Боже, що це все на льду? Я про...
<laughs> Того що.
Владік.
Я... Ось вам таке від мене е, е, комент, так сказати, щодо цього івенту. Він був дуже крутим, і він мав дуже багато цікавого. Я скажу, що Вейзі дуже молодець, що він провів такий івент. І мені знадобилось, я вам скажу, більше десяти хвилин, щоб пройти цей лабіринт. Я тепер лабіринти ненавиджу, вам скажу. І Того я мусив це пришвидшити, бо того, що моє відео було б годину чи довше навіть. А поки я шукаю вихід, ви можете підписатись на канал і поставити лайк.
Містер, ти робиш помилку, як
Тут другий лабіринт є?
А, я вийшов.
і я.
Зібрались бізнесмени з серверу у м- нашому казино, яке я тільки побудував на, поки що на бета-тест по діамантах. Тож давайте зробимо розумні ставки. Бажаю вам виграшу. Давайте руки пожмемо. Раз і два. Все. <laughs> Да, пожали руки. Тож давайте, давайте я почну ставку. М, я поставлю. Давайте почнемо з одного діаманту. Ви теж ставте один діамант у свої бочки, щоб все було чесно. Отут діамант, так і отут діамант. Тож, давайте покрутимо рулетку. Я- Давайте я нажму. А диві, загадайте кольора. Я загадую, давайте ось цей колір. Ну,
А,
Я те. Е, він вже загадав, ладно. Я загадую оцей.
я ак...
Оранжевий.
А, е, тоді дайте хв- хвою.
оранжевий.
Вот.
Хвойний колір. Ну, тоді нажимаємо на кнопочку.
І, можна я. А,
А. Ай. Ні, воно ще за...
будь ласка.
Зараз ніхто не вгадає, знаєте.
О, о, там... Ні, якщо воно зараз на хвої зупиниться, здається.
Ні. Ні. Будь
А ні.
Ні!
ласка.
Будь ласка,
Стоп,
Давай, давай.
ні!
що?
Будь ласка! Давайте на березі, на березі, на березі, да.
Давай, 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 давай.
Ні. Ні. Ні.
Я, я, здається, виграв, чи ні?
Ні.
Ні, не на хвої, ні, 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 ні,
Ні.
Будь
ні.
Давай.
ласка!
Ще чуть-чуть. Ще
Це вже воно
Будь
чуть-чуть.
здається.
ласка! Ні!
Всі діаманти у Вейзі, Вейзі виграв.
Ще чуть-чуть. Давай, давай, давай.
А ні, стоп. Що? Ні, а чого воно рухається?
Воно рух...
О!
Та ну.
Стій, стій.
Віддай звідси!
Та ні, воно не, ви не можете його це рухати. Хм, воно по центру. Ні, воно вже більше на дуб попало.
Угу.
Але в мене ще шанси ось. О.
А ну да, в тебе ще є тут шанс. Ні, воно вже зупинилось, по-моєму. Воно щось
То
Воно
так дивно,
перема...
рухається.
<laughs> воно щось так дивно їде.
А що, то що при... приз нікому чи просто до того, кого ближче?
Значить, значить, перекручуємо заново.
А,
Давай.
я це зроблю.
А, ти наш... Чекай, це, це, це ми обоє, здається, нажали, і воно так повільно. Ну тоді давайте всі. І та, та воно, воно не рухається, навіть по тому ходити можна, я це передбачу.
Я не нажав, якщо.
Так. Вейзі, в тебе. Чекай, який в тебе? В тебе хвоя, це Влада, колір, мій тут. Ого, ну то до мого воно вже не доїде, я вже не виграю. Хіба що, хіба що Влад виграє, я думаю. І Вейзі.
Ти дура!
Ні-ні-ні!
Ні, воно зупинилось. Влада, Влад виграв. В нього плюс три діама... плюс два діаманта.
У, палата по.
Влад, за... ти, мо- ти забирай ці діаманти усі з бочок, і вони тепер твої. Боже, я програв в своїй власній грі. Потім я все-таки виграв і з більшою ставкою. Тобто я підняв е, свої діаманти до одинадцяти. Я за, зараз ставлю шість сюди діамантів. Ой, чекай. Ну, по одному діаманту. Цього разу не повезло. До речі, треба мені звуки додати. Як ви бачите, воно щось або не везе, або не працює. І другий варіант, воно не працює, бо я забув підключити його. Зараз, зараз все буде, не переживайте.
А ти перевіряв себе?
Да.
Влад.
Воно працювало. Потім Конор е, поза камерою виграв, але просто хтось зламав кусочок редстоуну, який видає приз, і потім я це все виправив, і воно працювало. Але просто мені чогось дуже не везло, от прямо дуже. І потім е, Конор потратив сорок діамантів, або ще хтось потратив кучу діамантів, і мені від самого казино я виграв п'ятдесят діамантів у тотальному, і я ще буду вдосконалювати саму систему е, казино, і е, надіюся, воно сподобається гравцям. Як вони сказали, це дуже прикольно, і я надіюся, тут ще будуть тратити гроші ще більше, і я буду на цьому заробляти. А на цьому, я м- думаю, вже можна завершити це відео. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Mr.maximum.